Розв'язати рівняння. 1 дев'ята х додати 2 дорівнює 1 шоста х. Якщо ми перенесемо 1 шосту х в ліву частину рівняння, змінимо знак на протилежний, двійку перенесемо в праву частину рівняння, нам доведеться зводити дроби до спільного знаменника. Потім з лівої частини в нас буде дріб, праворуч буде число. Давайте позбудемось дробів, а для цього помножимо ліву і праву частину даного рівняння на таке число, яке ділиться і на 9, і на 6. На 9 і на 6 ділиться число 18, отже, на 18 ми домножимо. Домножати будемо кожен доданок, тобто 1 дев'яту х ми множимо на 18. Я напишу окремо, щоб ви зрозуміли, навіщо ми отак домножаємо на число 1 дев'яту множимо на 18. 18 – це 18 перших. Коли ми множимо два дроби, множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Але 18 і 9 скорочуються на 9. І в нас залишається 2 перших, тобто 2. 1 дев'яту помножили на 18, це буде 2, дописуємо х, 2х. Додати двійку теж множимо на 18. 2 рази по 18 – 36. Дорівнює 1 шосту х множимо на 18, теж запишу окремо. 1 шоста множимо на 18, множимо дріб на число, число це множиться на чисельник і результат буде в чисельнику. Можемо скоротити, якщо не подобається скорочення, множимо 1 на 18, 18 і ділимо на 6. 18 шостих це буде 3, тобто дорівнює 3х. А тепер переносимо х в ліву частину, 2х у нас знаходиться в лівій частині рівняння, ліворуч від дорівнює. Залишаємо без зміни. 3х з правої частини стоїть зараз праворуч від дорівнює. Переносимо вліво, змінюємо знак на протилежний, буде мінус 3х. Дорівнює число 36, зараз знаходиться в лівій частині рівняння, переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний, мінус 36. 2х відняти 3х, 2 відняти 3, мінус, кому складно, мінус 1х, дорівнює мінус 36. Це мінус 1х дорівнює мінус 36, а нам потрібно знайти х. Щоб знайти х, ми маємо поділити на число, яке знаходиться біля х, на коефіцієнт. Тобто поділимо на мінус 1 і ліву і праву частину рівняння. Коли мінус 1 ділимо на мінус 1, при діленні чисел однакових ми отримаємо одиницю. Ну, 1 не записуємо. Мінус 36 ділимо на мінус 1, мінус на мінус дадуть плюс, 36 на 1 – 36. Відповідь 36.